Діти, до нас сьогодні завітала в гості лялька Оленка. Привітаємося з нею. Вона хоче познайомитись з дитячим садком, тож розкажемо Оленці, що у нас є. Діти, як ви гадаєте, що це за приміщення, що у ньому є? Так, це дитяча роздягальня, в якій знаходяться шафи і лавка. А це що за приміщення, що у ньому є? Так, це спальня, де знаходяться ліжечка. А ще у нас є приміщення. Давайте пригадаємо та більше розповімо Оленці про що є в груповій кімнаті. Вправа, що є в груповій кімнаті. Що є в груповій кімнаті, діти? Так, стіл і стільці. А для чого вони потрібні? За столом діти що роблять? Малюють, ліплять, займаються. А під час обіду їдять. Також в груповій кімнаті є шафи. Там зберігається багато іграшок. Також є полиці для книжок. Діти їх розглядають, а вихователь їм читає. А ще є куточок квітів. Діти за ними доглядають. У ігровому куточку є великий килим. Діти на ньому граються. Давайте складемо розповідь про групову кімнату. Усе ми Оленці пояснили. А тепер стисло розкажемо, що в груповій кімнаті є стіл з стільцями. За столом діти малюють, ліплять, обідають. Є багато іграшок, з ними діти граються. У книжковому куточку є багато книжок, їх діти розглядають, а вихователь читає. У куточку природи є багато квітів, діти за ними доглядають. Нам дуже подобається, діти, наша групова кімната. Назвіть іграшки, які ви бачите на малюнку. І намалюйте їх, і розфарбуйте. Яка машинка не така, як усі? Поясніть, розгляньте і поясніть свій вибір. Знайдіть пари одинакових іграшок і назвіть їх.
Діти, мовленнєва гра «Впіймай звук». Звуки. Якщо почуєте звуки, піднімайте руки вгору. Слон, лялька, м'яч, ракета, пірамідка, конструктор. Давайте з вами промовимо чистомовку. Ка-ка-ка, нова пірамідка. Ку-ку-ку, підніми руку. Ко-ко-ко, миємо яблуко. Ки-ки-ки, у нас іграшки. Молодці, діти! Дякую за увагу!